Він там. Він все сидить так нерухомо, як те каміння, що навколо нього. Над ним, мені здається, я те бачу, нависли думи хмарою важкою. От-от з них стрілить ясна блискавиця і цілий світ осяє. Ох, коли ж вона розіб'є темну хмару? Хоч би мене убила блискавиця, я прагну, прагну, щоб вона злетіла. Щоб хоч на мить чоло те просіяло. Хотів люда в юрбі тілам і душам всім дав спокій, а сам у цій пустелі пасе думок отари нещисленні. Не маю впину, а йому спочину, який він одинокий, Боже правий. Невже йому не можна помогти? Невже він завжди буде одинокий? Месія прийде в славі світ судити, так сказано в пророцтві, більш нічого. Війна і звада, смерть, недуги зникнуть. Мир буде на землі і щастя в людях. А для Месії що? Чи тільки слава вишніх? О, яка ж то кара Месії, що світ рятує бути? Нещасним так, бо вічно одиноким. Хто міг би врятувати його від самотини, від страшної слави? Чого це я? Чого це я слідом за ним блукаю? Напевне, дух мене веде сюди, напевно, згубу. А що мені бракує? О, Месіє! Ти, може, знаєш?
Знаю, Мірян.
Учителю.
Не бійся, жінко, спокій хочу дать тобі.
О, не хочу, не хочу я спокою, бо ти, учителю, покинув той спокій, що був у тебе в тихім Назареті.
Ти дорівнятись хочеш?
Ні, Месіє, я не рівняюся до тебе, ні. Я знаю те, що я нещасна жінка.
Я не сказав того.
Та я те чула. Прости, учителю, я мушу йти.
Ти не наводь обмови зайвої на власну душу. Такою чорною вона не може бути.
О, ні, учителю, вона чорніша, ніж та хата пустка, що після пожежі чорніє порожнечею. Вода твоїх речей цілюща та живуча душі її вигоїть не може. Вода боронить від вогню живого, згорілу ж хату дарма поливать.
Та що ж тобі спалило душу, жінко?
Не знаю, чи ненависть, чи любов.
Кого ж ти так ненавидиш?
Ворогів
Своїх?
твоїх.
Я їх казав любити.
А я люблю не їх. Світло твого духа мене сліпить. Чим ти мені яснішим, тим душі ворогів мені темніші, тим менш єхида схожа до голубки. Немаловірна я. Занадто вірю, і віра та мене навік погубить. Я знаю, що ти світло, і такого ся темрява до себе не приймає. Я вірю, що ти слово, і такого отой лихорожденний люд не чує. І, може, треба іншого Месії, може, Сина Божого не досить.
Не проклинай, вертається прокляття до того, хто сказав його.
Нехай. Я знаю все. Я проклята навіки, бо я любить не вмію, дорогі.
Чи ти мене ненавидиш так, жінко?
Вчителю,
Ти, може, скажеш, любиш?
ти все сказав.
Я так сказав, хто мовить, що любить Господа, а брата ненавидить.
Хіба що той не любить, хто душу віддає?
А що значить, жінко, віддати душу?
Значить, будь готовим загинуть за любов.
То все ж би здавалось віддати тіло, втім душі нема.
А хто поки не батька, матір, все любить, рідне, все, чим жив він досі для іншого, невже і той не любить?
Хто зрікся всього, а себе не зрікся, не любить той.
О, Господи, якої жертви хочеш?
Жертви не хочу, любові тільки.
Мушу всіх любити.
Так, всіх.
Всіх, окрім тебе, це можливо, але тебе і всіх це понад силу. Так за що ж, за що ж я маю їх любити?
Недовірки питають тільки за що.
А може, не даремно, а може, кров'ю викупить я зможу.
Кров без любові викупить не може.
Якби ти хотів прийнять від мене викуп, щоб не лилась твоя святая кров.
Ти хочеш викупить мене? Даремно.
Учителю, єдиний освіточу моїх очей, невже ти не бачиш, як я гину тут? Від болю, від туги, від тривоги, і нічим, нічим потішити тебе. Я не можу, не можу бачити сього. О, Маріам, ти проклята від Бога! Месія, коли ти пролив за мене хоч каплю крові. Так, я тепер за тебе віддаю життя і кров, і душу. Не за небесне царство, ні, з любов'ю. Ні, я жива, я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає. Геть думи ви хмари осінні, тож тепер весна золота. Чи то так у жалю в голосінні проминуть молоді літа? Ні, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити геть думи сумні, геть думи сумні, геть думи сумні.